Доброго дня! На цьому уроці ми з вами познайомимося з лінійним рівнянням з однією змінною. Рівняння вигляду а х дорівнює b, де х – це змінна, а а та b – це деякі числа. Таке рівняння називають лінійним рівнянням з однією змінною. Розглянемо декілька прикладів. два ікс дорівнює трьом, або ж два ікс дорівнює мінус трьом, нуль ікс дорівнює нулю, мінус х дорівнює сім, або ж одна друга дорівнює сім ікс. Усі ці рівняння є лінійними рівняннями. Проте зауважимо, що такі рівняння, як, наприклад, х в квадраті дорівнює нулю, або ж х мінус два помножене на х мінус три дорівнює нулю, або, наприклад, модуль х дорівнює п'ять, такі рівняння не є лінійними. Розглянемо декілька випадків лінійного рівняння. Перший випадок – це коли а не дорівнює нулю. У цьому випадку рівняння а х дорівнює b має єдиний корінь. Наприклад, п'ять ікс дорівнює десять. Вирішуємо, х дорівнює десять поділене на п'ять, b поділене на а, дорівнює два. Або ж мінус п'ять ікс дорівнює десять. Так само b поділене на а буде десять поділене на мінус п'ять дорівнює мінус два. Наступний випадок – це коли а дорівнює нулю та b дорівнює нулю. Ми отримуємо в цьому випадку рівняння вигляду нуль помножене на х дорівнює нулю. Таке рівняння має безліч коренів. Будь-яке число є його коренем. Розглянемо приклад. п'ять ікс мінус чотири дорівнює три ікс мінус два мінус два плюс два ікс. Підкреслимо усі доданки, які містять х, та перепишемо. п'ять ікс мінус чотири дорівнює п'ять ікс мінус чотири. Перенесемо всі доданки з х в одну сторону. Отримаємо п'ять ікс мінус п'ять ікс, а числа перенесемо в іншу сторону. Мінус чотири плюс чотири. Отримаємо нуль ікс дорівнює нулю. А отже, наше рівняння має безліч коренів.
Розглянемо третій випадок, самий простий. А дорівнює нулю та Б не дорівнює нулю. У цьому випадку рівняння коренів немає. Візьмемо приклад. п'ять ікс мінус чотири дорівнює три ікс мінус два плюс два ікс. п'ять ікс перепишемо, мінус чотири дорівнює п'ять ікс мінус два. Перенесемо всі доданки з х в одну сторону, отримаємо п'ять ікс мінус п'ять ікс, а числа в іншу сторону. Отримаємо мінус два плюс чотири, так як при переносі через знак рівність змінюємо знак на протилежний. Отримали нуль ікс дорівнює два. Рівняння не має коренів. Чому? Тому що на нуль ділити не можна. Відео з прикладами розв'язання лінійних рівнянь ви можете знайти в посиланні знизу. Гарного вам дня! На сьогодні все!